Добрий ранок, мої красотулі, добрий ранок, мої ріднулі. Хто сьогодні вихідний вдома, тако взяли шваброчку, да, мої рідні? А Світулька на роботі. Зараз на дворі скільки листя. Ночі був дощик, воно так тяжко буде зараз замітати, ну нічого. Ручками соберемо. Так, як у вас настрій? Нормальний? Хороший, як це нормальний, Світ? Що ти таке питаєш? Настрій должен бути завжди хороший. Знаєте, ні, буває таке, утром просипаєшся, таке трошки дискомфортно. Я вам вже казала. Лягли назад, присіли на свою красиву популечку, підняли дві свої обалденно красиві ножки. Права ножка вперед, ліва назад. Все буде добре, по-другому ні. Я вам уже казала, що наші мислі матеріальні. Ви мене чуєте, мої хорошенькі? Ну, буває, знаєте, буває таке, утром щось встаємо, а наш <coughs> любимий може буркнути, поняли? А вже ж одне слово, чи то криве лице недовольне, все, настроєння вже немає, понімаєте, вже, ну, так у мене, я така, да. А коли, добре утро, що, мої хорошенькі, ви знаєте, я вже це буду завжди говорити, що від нашого настроєння залежить весь наш день. От якщо немає настрою, то можна на роботу навіть не йти. Ото буркання, гуркання, знаєте, добре утро. Добрий ранок, добрий ранок. Гуркання, буркання, воно нічого до чого хорошого не доведе. А ми повинні завжди вийти з вами з посмішкою, я вже вам казала, то, що тут, це нікого не інтересує. Ото, що тут, да. А то, якщо будете прийти, такі, знаєте, розстроєні, будуть сміятися. Ой, так і надо. Так будете, поняли мене? Ми успокойтеся, все добре. Все добре, по-другому ніяк. Я вам теж поли помила. Зараз прийшла ікра, будемо з вами фасувати ікру, будемо її пробувати. Так, тихо, бо ще ж ця гулька, але зараз подожди пробувати. Там листя багато, йду позамітаю. Байдуже. Воно ще мокре таке. Ночі дощ був, але розпогодюється, погода буде хороша. Так що, мої хорошенькі, всім гарного дня, позитивного настрою. Я вас I love you. Саме головне, ви чули? Все. Саме головне. Да, листочки прямо так, знаєте, тяжеловато метуться, вони ж мокрі. Ну нічого. Щось змететься, щось ні. Я взагалі дуже люблю такий, знаєте, весенній безпорядок. Люблю, коли листя. Люблю йти ногою, знаєте, оце листя піднімати, підкидати. Ну, осінній безпорядок. Зараз замету, вип'ю з вами каву і будемо получати ікорочку. Сьогодні субота. Боже, такий туман е, в горах. Дуже-дуже такий туман. Та взагалі повітря таке. Ой, сьогодні мої подружки уїжджають. Але Юлька з Андрюшкою должна приїхати. Юлька з Андрюшкою казала, приїдуть. А подружки сьогодні уїжджають уже у Львів. Ой. Від вчорашнього, десь вчора в обід як були, потім як пішли ввечері десь, тільки бачила в чані, купалися з конфетами. О, я вам кажу, <laughs> мої подружок, а вони веселі. Слухайте, треба жити сьогодні, щас і цю секунду. Отак треба жити, отак, да, мої хороші. Я завжди кажу, життя воно одне. І треба прожити його так, щоб потім ні про що не шкодувати. Ми вічно всьому економимо, нам завжди всього було жалко. Я вам кажу, це правда, як воно є. Я, от, допустим, знаю, що буде через секунду. Да ніхто не знає цього, ви розумієте, ніхто. Тому я завжди кажу, є бажання десь поїхати, поїдьте.
Хочете щось зробити, зробіть. Тому що потім захочете, будете шкодувати. Понімаєте, я про це вже говорила. Добрий ранок. Я про це вже говорила мільйон двадцять п'ять разів і ще буду говорити. І ранок він у нас добрий. Встала, глазки відкрила, взяла цього віник замела, поли помила. Вас зустріла, з вами поговорила, от і пройшов день. Оце наше життя. Мої хорошенькі, ви знаєте, що я буду говорити двадцять чотири на сім, а ікра вже прийшла, а тут ще не заметено, скоро підуть люди, а ти, хазяйка, стоїш. Але я люблю поговорити з розумними людьми. Мені, звісно, скучно, понімаєте, представляєте, як мені, да, я одна. Але я включила камеру та й з вами говорю. Я то одна, а вас багато. Одним словом, потягуськи ви мої любуськи, я вас обіймаю, цілюю.
Я вас фотографувати.
Мене це я вас вже фотографірую. <laughs>
Починається
Це ми тільки з Тіктока ваші підписники і тільки за вас
Начинається, да.
Ну,
Спасибо.
коментуємо і хорошо.
Ми вас підтримуємо і любимо.
ну це Світуля, так?
Спасибо вам.
Да, да, да.
Ні, ні, так не часто. Вийдіть, щоб поцілувати. Щоб все було по закону.
Сейчас все буде по закону.
Все по закону. Це охрана там ззаді, ні?
Де?
А вот.
А то тут хлопчики-таксисти. Тут же стоянка для таксі.
Угу.
Я...
Це нам дайте тунець велику да, да.
Да, даю, да.
То я бачу, там брат пристроївся, він на рибу тут їсть постійно.
<laughs> Так, тунець даю, да.
Угу.
Так, двісті грамів корочки. Тунець, що ви хочете, малосолочку?
І рибку так.
Малосолочку, да?
Угу.
Хорошо. Ой, я вам стеніком дала, дам. А на здоровечко. А ви на відпочинок, да?
Да, ми їдемо в Велятину туди трошки.
На термальні води їдемо.
Ага.
Трохи бо.
Так.
Ото я вам світусь поддержку завжди в коментах тими хуйтерами воюю. <laughs> Все время за вас.
Да. Не обращайте на них внимання.
Так.
Знаєте, і, і вони є, були і будуть. Так що на всіх, щоб реагувати, то ви розумієте, це таке діло вже.
Звісно.
Да. Так, горбушка, щас, а то е, я раніше теж, знаєте, такого не рвала. Що ви зробите? Ну що ми від них подінемося?
Та ну ні.
Я кажу, мільйон людей, мільйон ні, да? Ми не можемо, допустимо, кожному там подобатися чи щось там з кимось, з кимось виясняти.
Конечно. Конечно.
Так і буде, все буде добре, саме головне.
Це ті чорні люди.
Да. Мою красотулю вісім п'ятдесят дев'ять, перший почин состоявся на дві з половиною тисячі. Опять же в нас і корочка, тунець, і малосолочка. Ну все, що люблять. Б'єм, б'єм, ставимо під ікорочку. І сьогодні у нас і ікорка, і рибулька, і все до прийде. Саме головне, перший почин не трогати. Це дуже, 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 дуже важливо. Перший почин – це є перший почин. Ну і давайте вже буде кава з вами. Кава з вами, мої хорошенькі. Гарний настрій. Ви знаєте, що від настрою я сьогодні, боже, я зараз така пухша стала. Я вчора тих солених огірків наїлася, утром ще нормально було, а зараз прям чувствую, як запливаю. Ви представляєте, що не дай Бог запливу, та й отих моїх очок гарних не буде видно. Дівчатка, губи накрасила матовою помадою, ну ви ж розумієте, губи накрашені, це завжди. Одним словом, мої красуні, давайте. Ви каву взяли, ви очки свої відкрили, давайте цьок за гарний настрій, цьок за прекрасний день, за все, щоб було добре. Ви знаєте, що наші мислі матеріальні. Як ми собі заложили, так воно буде. А ми завжди говоримо, що все буде добре, по-другому. Так, мої хорошенькі, п'ю з вами каву.
Получила ікорку, три відра. Два відра горбуші, одне відро кети. Чайник у мене вже закипів. Ви ж розумієте, що все ми провіряємо, пожалуйста. Все провіряємо на якість, тому що, ну, для мене це дуже важливо. Для мене важливо, я вже вам казала, ми не роб-, не працюємо на швидкість, ми працюємо на якість. Для мене важливо, щоб ви вкусно поїли. Люди, які вже знають наш товар, вони її навіть не пробують, тому що вона дійсно вкусна, вона суха, вона мало-мало соленька. Ну, це вже буде потім. Мої хорошенькі, я вам всім хочу побажати дуже хороших вихідних. Звісно, сьогодні субота, хто вдома, хто після роботи, ви знаєте, не знаємо, за що хапатися, да? Там десь їсти треба варити, там десь то. Ну, що ми в суботу наварили собі, на всі, ну, я не знаю, як то, але я не варю їсти кожен день. Борща, каструлю борща наварила цілу неділю їм. Я, наоборот, люблю, щоб борщ постояв три-чотири дні, тоді він найсмачніший. Одним словом, гарного вам дня, позитивного настрою, бо мій рот не закриється. Ні, ну я ще з вами буду говорити, ви що? Це ще тільки начало, в дев'ять нуль один, ви що? Так, мої красотулі, каву попили, три відра ікорочки стоїть перед вами, два відра горбушки, одне відро кети. Так, мої ріднулі, ви знаєте, що я люблю, щоб ікорка була суха, смачна, малосольна. Для мене це дуже-дуже важливо, дуже. Значить, відкриваю я відро вам горбушечки і хочу вам її показати прямо отак. Дивіться, от я вам її буду показувати, вона не переливається, не перевертається. Була б вона жидка, вона б уже вся, вся, вся. Добре утро, добрий ранок, добрий ранок.
Добрий ранок.
Там сьогодні я вас, наб... ну, Танечка вас набере, добре?
Щось прийшло?
Да, да, прийде, я вам скажу. Добре, да, дякую вам, дякую.
Добре.
Е, Ви знаєте, що для нас дуже важливо, щоб ікорочка була суха, малосольна. Це для нас дуже важливо. Середнє-середнє зерно. Дивіться, я отако беру ложечку, я прямо отак от її піднімаю, і вона навіть не хоче відходити від цієї ложки. Це говорить про те, що вона суха, мало-мало соленька. По любому бортику, як я веду, саме головне, щоб в неї не було жидкості. Як би я неї не крутила, вона виходить отака. Мало-мало сольна ікорочка. Так, мої ріднулечки, показую вам таку ближче, тому що ви ж повинні його побачити. Ви повинні не тільки побачити, а ще й попробувати, тому що вона дуже-дуже смачна. Ікорочка йде мало-мало сольна, це дуже неважливо. Це йде горбушка. Дивіться, що горбуш, що кита, вісімсот гривень за сто грам. Дівчатка мої, я вже вам хочу сказати, що ви вже можете спокійно робити заготовочки до Нового року. Ви її взяли в баночки, її нічого взагалі не буде. Поставили в холодильничок. Саме головне, коли ви відкриваєте баночку і хочете її поїсти, візьміть просто ложечку, насипте собі і просто, ілі на хлібчик, щоб головне, щоб не корочка хлібчика, не, не дай Бог, слюна не попала, тому що вона потім не буде у вас хранитися. І ви скажете, що я вам дала плохо. Дивіться, от вона навіть не відстає від ложки. І корочка йде мало-мало сольненька. Горбушка вісімсот гривень за сто грам. Дівчатка, вона дійсно смачна. І зараз ми будемо перевіряти на якість. Ви знаєте, що я це завжди роблю, щоб ви бачили, який у нас товар. Це для мене дуже-дуже важливо, дівчатка, дуже. Не то, що ви купили і викинули. Ні, я хочу, щоб ви купили, поїли і ще п'ятсот п'ятдесят. Так, мої хороші, я беру оцю чарівну вилочку, вона чистесенька, вона свіжесенька. І кипяточок, дивіться, чиста, чиста вода, не мутна. Я беру отак от ікорочку і кидаю сюди. Подивіться.
Сразу при вас вода стає мутненька. Це говорить про те, що виходить з неї білочок. Коли з ікорочки виходить білочок, це говорить про те, що ікра йде якісна. Дівчатка мої, я вже вам неоднократно говорила. Для мене дуже важливо, щоб ви поїли. Не просто те, що ви взяли і вона вам не понравилась. Коли ви приходите до нас, ми завжди баночки насипаємо більше. Для того, щоб ви завжди пробували. Обов'язково, любу ікру, коли ви приходите, ви не стидайтесь, ви скажіть, я хочу попробувати. Ну, я сама людям говорю, от коли приходите, я говорю, попробуйте. Ні, от хто приходить за китою, бере горбушу, хто приходить за горбушею, бере киту. Дивіться, тут, опять же, дивіться, бачите, бубочка остається як бубочка, да? Вона остається така рожева, а водичка стає біленька, з неї виходить білочок. Це говорить про те, що ця ікра іде якісна. Якщо ви можете що у мене купити, не в мене. Якщо ви хочете провірити свою ікорочку, що чорна ікра, теж з неї виходить білочок. Берете крутий-крутий кипяточок, берете пару бубочок, кидаєте. Якщо тільки не то, що ви взяли там літр води і три бубочки. Ні, берете тут кипяточка треба чуть-чуть, я теж багато наляла. Кипяточка треба чуть-чуть, пару бубочок, і коли виходить з ікорочки білок, це говорить про те, що ікра йде якісна. Мої хороші, от я вам, дивіться, от воно скільки знаходиться, вода біла-біла. Це коли з ікорочки виходить білочок, то ікорочка у нас біла. Так що, мої ріднулечки, замовлення ми робимо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Кроме Viber <clears throat> ми не приймаємо замовлення нікуди. Щоб потім не було на нас обід, щоб ми вам замовили, а ви нам не відправили. Дівчатка, наперед кошти ми не беремо. Якщо у вас є перевізник за кордон і ви несете за нього відповідальність, ми товар передаємо. Якщо у вас немає надійного перевізника, ми нічого нікуди не передаємо. Так що, мої хороші, горбушка вісімсот гривень. Мої дівчатка, одне відро я вам показала, покажу вам і друге, і третє. Ну, ви знаєте, що скрізь ікорочка йде одинакова, вона йде мало-мало сольненька. Для мене це дуже важливо, що вона вся йде суха, що вона йде не жидка. Для мене це дуже-дуже важливо. Я от при вас все показую і говорю, що ікорка йде мало-мало сольна. вісімсот гривень за сто грам. Ота, боже, ця взагалі така густа-густа. Бачите, відро відро не приходиться. Ця прямо, дивіться, мармеладна, мармеладна, шоколадна. Вона дуже смачна. вісімсот гривень за сто грам. Вона йде, бачите, без жижі. Це теж немаловажно. Дівчатка, я вам завжди показую свою продукцію. Дивіться, е, ви, ви вже повинні розуміти, що ми не працюємо для того, щоб ви просто продати вам і забути. Ми все літо не передавали передачі. Не передавали їх для того, щоб ви розумієте, що вона до вас прийде і ви викинете. Це риба, це ікра. Для мене дуже важливо. Повірте, я теж хочу, як і ви всі, заробити правильно гроші. Але при, вам передати, була б я така якась там, знаєте, ну, мені було все все одно, я б все літо передавала передачі і заробляла б якоби гроші. Ви знаєте, що якщо б ми робили на швидкість, то повірте мені, е, у мене б за один день були б пусті вітрини. Я людей наоборот літом відговарювала, не беріть товар, тому що ви його не довезете. Навіщо? Так, дівчатка, показую вам це відро. Опять же, хочу вам показати, що воно йде без жижі. Це для мене дуже важливо, щоб ви подивились. Воно йде сухе. По любому бортику, от я прямо ця ікра, прямо вона така мармеладна. Дивіться, таким прям куском, бачите?
Отаким кусочком. Вона даже, була б вона жидка, вона даже, понімаєте, <clears throat> жидка вона що потекла. А ця прямо від ложки не відстає. І саме головне, вона дуже-дуже смачна. Вона йде мало-мало сольна, щоб ви знали. Ну, пойміть, ікра не буде, бо питають, яка вона? Вона малосольна, вона не може бути приторна. Якщо вона буде приторна, ви не будете її їсти. Вона дуже-дуже смачненька. вісімсот гривень за сто грам. Дівчатка мої, замовлення на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Для мене дуже важливо адреса і ваш заказ. Ми вам скидуємо рахунок ФОП, ви оплатили, ми вам відправили. Наперед кошти, мої ріднулечки, міняю містами, хочу вам кіту показати. Кіту беру одне відро. Кіта у нас що в Одесі, що тут вона, вона вкусна ікра. Но, е, ви знаєте, от почему-то горбушку люблять більше. Я хочу вам сказати, що кіта, вона теж йде, дивіться, яка вона, вона цей раз така плотна-плотна. Вона йде красніша. Дивіться, якщо горбушка, е, по цвіту вони відлічаються. Я вам зараз покажу. Дивіться, і горбуша, і кита, бачите? Е, щас, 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 хоч би не перекинути це відро, буду злизувати його з землі. Да, а що ви думаєте, раз краби не розбила, розбила банку крабів та й злизувала їх з землі. Серйозно, і це було. Дивіться, бачите, по цвіту вона відлічається. Кита, вона більш ярча, а горбушка, вона така більш темніша. Бачите, по цвіту навіть відлічаються вони. І вони відлічаються тим, що горбушка, вона йде мельче, кита вона йде крупніша. І різниця між ними є. Дівчатка, я не знаю, яка ціна буде до Нового року. Я думаю, що ціна не поміняється, буде вісімсот гривень за сто грам. Хоча киту вже потрібно, повірте, продавати вісімсот п'ятдесят гривень за сто грам. Але ми ціни не піднімаємо. Потім нам пишуть, що в нас дуже дорогі ціни. Дівчатка, бачите, вона що та, що та суха, от я її держу з наклоном, вона не переливається. І щоб ви знали, що, дівчатка, я вам вже казала, за свою якість я несу відп-, за свій товар я несу відповідальність. Для мене дуже важливо, щоб ви вкусно поїли, а не просто. Подивіться от на киту. От я її зараз тако піднімаю. Переверт, зараз, дівчатка, я тако зроблю наклон, щоб ви просто бачили, мої хазяїчки. Дивіться, вона не така плотна, як горбушка, але вона крупна. Вона прямо крупна, крупна, крупна. Вона йде без жижі. От я беру по любому бортику, я вам її перевертаю. Вона йде мало-мало сольненька, вона йде смачненька. Бачите, вона від ложечки, така вона мірмеладно-шоколадна, як Костік завжди наш говорить. Вона дуже вкусна, вона йде крупна, вона йде мало-мало сольна і дуже смачна. Ціна її вісімсот гривень за сто грам, дівчатка. Я її не беру багато, понімаєте, але ми ще будемо вже будемо робити заготовочки. Я зараз замовлю вже відер п'ятнадцять горбушки, відер десять кіти, тому що, ви знаєте, на кожний товар є свій покупатель. Багато хто каже, ой, дорого, дівчатка, ну ікра не може стоїти, настояща ікра, вона не може стоїти триста гривень за сто грам. Ви ж це, е, ви знаєте, я завжди вам казала, для мене важливо, щоб ви вкусно поїли, дівчатка. Я не знаю, хто що за мене там говорить, хто що за мене думає. Ви знаєте, що мільйон людей, мільйон мнень. Я не можу для всіх бути ідеальною. Я така, як я є. Я можу і напхати, я можу розказати. В роботі я можу бути строга. Не можу, а так і є. Я требовательна в роботі. Але я вам хочу сказати, що з моєю командою мені не треба нічого говорити. У мене що Таня, що Леся, що Костя. От повірте, у мене все зроблено моєю рукою. От, казалось би, от Леся, ну хорошо, Леся вже багато років, Танюшка наша.
Е, я коли приїхала, думаю, ну, мені викладка, знаєте, от завжди для мене е, вітрина — це лице. Викладка, як моєю рукою. Як от Танюш, нібито, знаєте, я уїхала, виклала і приїхала. Це для мене дуже важливо. Для мене дуже важливо, щоб були чисті ландези. Для мене дуже важливо, щоб був би порядок. І воно в мене є. І в мене не робочі, як ви говорите, а в мене моя міцна команда. Міцна команда, якої я можу довіритися в будь-яку секунду. І вони мене не підведуть. І цим я горжусь. Ну, напевно, заслужу. Я не кажу, що я ідеальна. Я, от характер у мене паскідний. От паскідний, що не скажи. І нічого з цим не можу зробити. Я можу людині наговорити. Правда, можу. Я потім п'ятнадцять разів жалію, п'ятнадцять разів можу попросити извинения, а людина думає: та пошла ти, Базаренко. Іди, говори далі. Ну, правда, ви на мене, якщо що, не ображайтеся. Просто не ображайтеся. Я вас дійсно всіх дуже люблю. Якщо, може, комусь я неправильно там відповіла, або, знаєте, як тако, да, там, чи ще щось. Не обіжайтесь, дівчатка, це робочі моменти, це робота. Я жива людина, я можу і сміятися, або багато приходить, а чого ви не улибаєтесь, ви що, не в настрої, дівчатка, ну не ображайтесь на мене. Ну, на камеру я, допустим, з вами говорю, у мене ж нікого тут нема, то я можу і сміятися, і танцювати, і плакати, що хочеш. Ні, я плакати коли можу? Коли нап'юся. Я коли нап'юся, плачу, бо сама себе жалію, понімаєте? А так насправді я не плоха. Ні, не плоха, байдуже, байдуже. Я не жадна, я добра. <laughs> Ну, противна, противна, що не скажи. Але в мене вкусний товар. Що вам я? Саме головне, мої хороші, що цей весь товар обцілований, обдарований. Ви коли получаєте додому, ви не понімаєте, за яким позитивом до вас іде товар. Я одне відро поцілувала, це обцілована вся ікра, тому що вона йде з любов'ю, з добротою. І саме головне, вона йде якісна і вкусна. Дівчатка, спокійно робите замовлення нуль дев'яносто вісім чотири дев'ять три нуль сім сімдесят шість, і ця вся вкусняшка поїде до вас з любов'ю, тому що від Світульки йде все з любов'ю. Подивіться, отака кита, вона вісімсот гривень за сто грам. Вона йде мало-мало сольненька, дівчатка, замовлення на Viber нуль дев'яносто вісім чотири дев'ять три нуль сім сімдесят шість, і ця вся вкусняшка поїде до вас. Дівчатка, спокійно можна вже робити заготовочки до Нового року. Що зараз у нас? Листопад, грудень, все, два місяці пролетіли аж ну. І їй нічого не буде. Що вона у мене в відрі стоїть, що вона у вас буде в баночці в холодильнику. Я не знаю, ну я думаю, що вона буде, і думаю, ціна не поміняється. Ви знаєте, що ми ціни не піднімемо. Так, кіту вам показала, горбушку вам показала. Вона йде мало-мало соленька, це для мене дуже немаловажно, дівчатка, що вона йде смачненька. Дивіться, по цвіту, ви, ви понімаєте, по цвіту ікра, вона, кіта, вона йде крупніша. Вона йде крупніша. Мої хороші, горбушка, вона йде мельче. Бачите, по цвіту. Ну вона смачна і та, і та. Вона, правда, вона мало-мало сольна, це щоб ви знали. Вона іменно малосольна. Потім, це йде якісна ікра, натуральна ікра, вісімсот гривень за сто грам. Дівчатка мої, замовлення на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість, і ця вся вкуснятинка з любов'ю поїде до вас. Це дійсно смачна ікра. І ви вже, я вже вам казала, якщо ви хочете перевірити на якість, ви берете крутий-крутий кипяточок, кидаєте туди бубочку, виходить білок. Одним словом, мої хорошенькі, ми знаходимося і в Яремча, і на привозі. До речі, дівчатка, я вам хочу ще сказати, що ви можете спокійно робити заготовки до Нового року. Правда, це ікрі нічого не буде. Вона, е, що вона у мене в відрі, що вона у вас в холодильнику. Саме головне, що не попала слина. Одним словом, я вас обіймаю, цілюваю і вкусняшок.
День. Получили ікорочку, киту. Зараз ми відкриємо, покажемо. Дивіться, ось така от ікорочка, от. Дивіться, бачите?
Крупне зерно, да?
Да, крупне зерно вісімсот гривень за сто грам. вісім тисяч кілограм. Отака от, ось, бачите, от крупнозерниста ікорочка.
Костік, яка вона на смак? Ти краще всіх знаєш.
На смак? Сейчас попробуємо скажемо. Вона малосолка, шоколадна, мармеладна. Так що замовляйте за номером нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. І ця ікорочка поїде до вас.
Леночка нам принесла кип'яток. Зараз ми перевіримо на якість.
Отака вот ікорочка ми получили кита вісімсот гривень за сто грам. Сейчас ми по... подивимося на якость. Если настоящая икра, она получается, делается ось тут біло. Ось так, ось що, дивися, бачиш? Вона виділяється, значить, ікорочка якісна. Якщо <clears throat> вона не робиться біло, то ікорочка не дійсна, то жир, рибий жир.
Костік, розфасовка ікри яка в нас?
І розфасовка ікри йде сто, двісті, полкіло. Так що, як ми продали всю ікорочку, зараз ми нафасуємо, все, ікорочки в нас нема, чуть-чуть там осталося.
Почти немає, да.
Зараз ми нафасуємо і вся ікорочка поїде до вас. Зараз її одінемо.
Дівчатка, добрий ранок.
Мені так подобається сюди приходити кожен день. Кожен день я їм, кожен день я п'ю, кофе поять.
Да.
І ко- Костя, а пам'ятаєш, як ми облизували всі відра з ложкою?
Да. Помню.
Можна жити тут.
Да.
Зайка, що, дівчатка будуть дегустувати?
Да. Оксанка, а ну.
Дай салфеточку мені.
То ж Танюшки дай.
Малосольна. Вкусна. Це що, горбуша?
Кіта.
Кита це, да?
вісімсот гривень сто грам.
вісімсот гривень сто грам.
Лопається.
Лопається. Вкусна, малосольна. Таня, салфеточки.
Оксаночка, за кордоном є така ікра?
Супер. Нема.
Ікра супер, вкусна.
Риби нема такої.
Малосольна, класна.
Копченка тут вкусна у нас за границею такої не вкусне, за кордоном.
Супер клас.
Ікра тут вкусна, риби вкусна, малосолка вкусна.
Ціни немає. Спасибо, Костянчик.
Даже там красна риба не така, як наша.
Нате хоч знайти.
Чуєш? Не поняла моя любов. Костя мене кормить свою подружку. Костя?
Ми будемо приходити кожен день. Їсти дають нам.
Чуєш? А що мені можна? Можна не робити? Просто прийшов поїсти і все. За спасибо, да? Спасибо, Костя.
Я зрозуміла одне. Ти вже знаєш час, коли проходить дегустація.
Дегустація, я з утра приходжу собі поїла, та і все. Малосольно, вкусно. Ну, малосолку вас осватують моментально, потому що даже не хватає.
Да, есть таке, що не хватає.
Костя, і це було завжди. Даже ми там на тому старому місці стояли, і тут. Тільки наробиш малосолки, яка у нас щось тільки робили вже. Все, вже підходить, дайте малосолки немає. Кажу, що малосолки вже немає.
Риба клас, так.
Малосолку більше всіх розбирають теж. Ікра вкусна і все. І щоб хто не говорив би, хто б то не говорив би, у Світи завжди товар свіжий. Холодильники всі працюють, товар свіжий. Никогда не, я не повірю, що вона комусь плохий товар дала. Никогда. Вона не працює з плохим товаром. Всегда все вкусно. Не то, что там хвалю, вона моя подружка, я знаю по-хорошему. Да, это человек, человек работает, рискованный, все умеет робити.
А мы вас, а мы вас целуем, любим и ждем, дорогие.
И ждем вас.
Так, мої ріднулі, показую вам горбушку, яка вона сухенька, вже показую вам такої ближче. Дивимося по бортикам. Вона стоїть вісімсот гривень за сто грам. Вона йде суха, малосольна. Дівчатка мої, замовлення на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Кроме Viber ми не приймаємо замовлення нікуди. Дівчатка мої, подивіться, яка вона сухенька. Бубочка від бубочки. Це йде горбушка, у неї йде середнє-середнє зерно, і вона йде мало-мало сольна. Це для нас дуже немало важливо. Дивіться, вона навіть не відстає від ложечки. Це говорить про те, що ікра йде вкусна, якісна, натуральна. Провірити ікорочку ви можете спокійно взяти кипяточок, отак от розбавити, дивіться, водичка мутненька, це говорить про те, що ікорочка у Світульки натуральна. Дівчатка мої, я вже вам казала, ми не працюємо на швидкість, ми працюємо на якість. Для мене дуже важливо, щоб ви вкусно поїли. Це дуже важливо. Подивіться на цю ікорочку, це просто-просто неймовірний рай. Так, мої хорошенькі, е, горбушку я вам показала, показую вам кіту. Кіта теж йде вісімсот гривень за сто грам. Вона йде мірмеладна, шоколадна, немаловажно, подивіться, я проводжу по бортику і показую, що жижі тут немає. Вона йде не жидка, вона йде не така плотна, як горбушка, але вона йде мало-мало сольна. Вона йде крупніша. Подивіться, бубочка від бубочки, вона крупненька. Подивіться на ці бубочки, вони всі цельні, вони не кашею. Ціна вісімсот гривень за сто грам. Мої хорошенькі, замовлення, будь ласка, робимо тільки на Viber.
нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Кроме вайбера ми замовлення не приймаємо нікуди. Дівчатка, це дуже якісна ікорочка, вона дуже-дуже вкусна. Вона йде мало-мало сольна. Це говорить про те, подивіться, яка вона густенька, га, дівчатки мої. От я проводжу по бортику, і для мене дуже немаловажно, щоб вона не була б жидка. Як би я вам її не крутила, як би я вам її не перевертала, вона отака йде ціленька, вкусненька. Дівчатки, будь ласка, робимо замовлення на Viber.